Подивіться, яка лаванда стара. Величезний кущ. Це я вам показую зараз маленьке містечко в Чехії. Війна вигнала і нашу сім'ю частково в іншу країну шукати захисту. Тому вирішила свій блог трошки переформатувати. Буду вам знімати такі відео про те, як живе Чехія. Більше всього мене, звичайно, дивує і приємно дивує якість доріг в цій країні. Ну і плюс ще багато моментів. Я тут три дні і мені вже не хочеться <laughs> ніколи е, їхати геть з цієї країни. Хочеться тут будувати життя. Тому що, на жаль, наша країна поки не на такому самому рівні, як Чехія малесенька. Дивіться, яка краса. Я от в Києві жила і після такого Києва активного, да, дуже двіжового, мені дуже подобається це містечко. Воно недалеко від Праги, але дуже спокійне, симпатичне. Всі тут один з одним здороваються, вітаються. Всі дуже милі. До українців відносяться добре, нормально. Я від, в свій бік ще не чула жодного поганого слова. Так що поки що я задоволена, а там побачимо. Попереду у мене оформлення візи. Не знаю, як там буде, тому що, приїхавши в цю країну, моя дитина захворіла. Ну, звичайно, простудна. І я разом з ним. Тому поки вилікуємось, а там будемо займатися всіми справами. Отак от. Симпатичні будиночки маленькі. Життя спокійне, але дуже цивілізоване. До речі, потім в наступних випусках вам покажу двір збірний, це називається збірний двір, куди словаки вивозять речі, які вони заміняють в своєму побуті. Наприклад, холодильник, пральна машина, абсолютно нормальні робочі речі. І наскільки тут нормальний <laughs> високий рівень життя, що люди виносять абсолютно хороші робочі речі, які у нас продаються БУ по десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Це вже в наступних випусках, тому наразі я з вами буду прощатися.
О, кіцька. І ви мені скажіть, що б ви хотіли почути від мене на наступного разу. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат спокійних відео, розмовних. Дивіться, до речі, яка криша. У них є така традиція у деяких чехів садити рослини на дасі, даху. Не знаю, як правильно. Виглядає дуже симпатично, як будиночок хобіта <laughs> в якійсь мірі. От така от маленька доріжка. Нею ми спускаємось до нашого будинку.